Шукати три ноги у кота. Що означає цей вираз? Іспанська ідіома «buscarle tres pies al gato» буквально перекладається як «buscarle» – шукати в когось, «tres» – три, «pies» – ноги, «al gato» – у кота, «gato» – кіт, «al» – прийменник показує приналежність у кого, «al gato». Шукати три ноги у кота, buscarle tres pies al gato. Цей вираз означає шукати ускладнення чи проблеми там, де їх немає, або намагатися виправдати невиправдане. Іншими словами, це ускладнювати щось просте або намагатися знайти надумані пояснення чогось очевидного. Якщо хтось ускладнює таким чином ситуацію, ви можете сказати «No le busques tres pies al gato», «No le busques tres pies al gato», не шукай трьох ніг у кота. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!